Це своєрідний відеопосібник про боєприпаси, який ми знімаємо для допомоги в ідентифікації вибухонебезпечних предметів з метою допомогти спеціалістам з розмінування. Зйомки відеоінструкцій здійснюються за матеріалами посібника «Вибухові боєприпаси», який підготував Женевський міжнародний центр з гуманітарного розмінування.
Протитанкова міна – інженерний боєприпас, призначений для знищення або виведення з ладу танків та інших броньованих машин противника. Протитанкові міни складаються із заряду вибухової речовини, детонатора, замикача, датчика цілі, підривника і корпусу, з металу, дерева, пластмас. Відомі безкорпусні конструкції з вибухової речовини підвищеної потужності. Протипіхотна міна – інженерний боєприпас, призначений для ураження живої сили противника дією продуктів вибуху. Це фугасні або осколками, це осколкові. Різновидом осколкових мін є ті, що виплигують та вибухають у повітрі на висоті від пів до півтора метра, та міни направленої дії, при вибуху яких осколки розлітаються у призначеному напрямку. В ролі протипіхотних осколкових мін інколи використовуються артилерійські снаряди з різними детонаторами. У фугасних протипіхотних мінах.